Приклад витривалості, сили духу та бажання не здаватись навіть після важких поранень та втрати ноги. Це уже вкотре демонструє Роман Кашпур, ветеран російсько-української війни. У 19 років пішов добровольцем на війну в 2014 році. Втратив частину ноги поблизу Мар'їнки, наступивши на протипіхотну міну. Та навіть після протезування не здався, переміг на іграх героїв та встановив рекорд України, протягнувши 16-тонний літак. З початком повномасштабної війни на протезі став на захист країни. Та за станом здоров'я змушений був повернутись в цивільне життя. Однак не зміг бути осторонь війни в країні, став волонтером та марафонцем. Аби на власному прикладі показати пораненим бійцям, що життя продовжується навіть на протезі. І як підтвердження підкорення двох топ-марафонів світу у Лондоні та Нью-Йорку. Після повернення з останнього з Романом зустрічались наші журналісти.
То я біг за багато причин, да, і за багатьох людей. Тобто це хлопці, які загинули, да, ті, які дають сил, мотивації, зверху дивляться, да, це ті, які на фронті, які воюють, які знову ж таки з передової дзвонили, де я був в Нью-Йорку, вони дзвонили, писали в Вашингтоні. Родина, Україна.
І саме за підтримки побратимів та друзів Роман Кашпур пробіг у Штатах замість одного два марафони. Їхав колишній розвідник на одному із топових забігів у Нью-Йорк, але подолав 42 кілометри і Вашингтонського, який влаштували на честь морських піхотинців Сполучених Штатів.
Військові були присутні на марафоні, не тільки бігли, а здебільшого вони вздовж всієї траси, вони стояли, вони були як підтримка, вони були додатково ще як волонтери, допомагали роздавати воду, гелі, тоніки. І вони розуміли підсвідомо, да, їм це пояснювали перед стартом, на фініші і всю дистанцію, що ці люди біжать вашу підтримку, на вашу честь. Тобто військових мотивує, що люди їх пам'ятають, знають.
Перша перемога для Романа як марафонця – забіг у Лондоні, і саме після нього вирішив пробігти усі шість топових марафонів світу. Нью-Йорк – офіційно друга перемога.
Були проблеми з протезом, мені довелося трішки втратити часу, да, поки там ішов, поки міняв протез. Це було 6:25 годин фініш, а Нью-Йорк уже був 5:54-54. Тобто, ну, це на півгодини майже краще, ніж тиждень.
Український військовий розповідає, що ці забіги не лише мотивують його, а й допомагають пораненим воякам. Під час марафонів ветеран збирає кошти на протезування та реабілітацію бійців зі складними ампутаціями. Гроші йдуть на благодійний фонд «Громадянин».
Саме основне, що ми виконали ціль, ми зібрали хлопчині на протезування. І, власне, ми зараз до Токіо будемо, ціль в мене незмінна, да, тобто мотивація, збір коштів, протезування, підтримка поранених.
Витривалого українця уже після марафону в Лондоні помітила ісландська фірма з виробництва протезів. Долав забіг у Штатах Роман уже на спеціальному протезі.
Це ж по принципу ресори, він легше пружинить і виштовхує, коли Коли йде натискання, от, бачите, він зжимається за рахунок підковообразної форми. І коли йде поштовх, кінетична сила.
Біжучи з прапором своєї країни, Роман відчуває дружню підтримку. Ветеран бачить, Україну знають у світі як націю незламних.
Якби я не був сконцентрований тільки на одному марафоні, да, щоб пробігти, я б для себе ще вів додатково запис, скільки я раз почув, поки біг оцих 42 кілометри в Нью-Йорку, скільки я раз почув на різних акцентах і на різних мовах світу «Слава Україні!». Тобто, ну, це було надзвичайно.
Щойно повернувшись, Роман уже почав підготовку до марафону у Токіо. Йому важливо і там здобути чергову перемогу, бо саме своїм прикладом хоче мотивувати поранених ветеранів та довести, що і на протезах можна жити та перемагати.